Можливі вибори в Україні. Те, що я там читаю в телеграм-каналах, про що вам трішки розповідаю у себе тут на каналі, Ігор більше про це говорить у себе на каналі, який зветься «Цинічна політика», до речі, рекомендую підписатися на нього, там цікаві огляди. То нібито зараз мова йде дуже активно про проведення в Україні виключно президентських виборів, які за різними даними можуть відбутися, наприклад, наприкінці березня місяця. І от навіть Путін вчора на своїй кривій лінії, як я її називаю, говорив про те, та ми можемо навіть в цей день не стріляти. Ну, він перше натякає, що війна може тривати до цього періоду, ніхто цього не виключає, і ми не виключаємо. Війна може і закінчитися, нині в Майамі проходять дуже цікаві переговори. Ми там з Пензеном Олегом сьогодні трішки про це говорили, але хотів би, Ігоре, ну, звісно, я не претендую на те, щоб ти там мовчав про Майамі, але все ж таки, хотів би з тобою поговорити саме про вибори, які можуть бути в Україні. От що тобі відомо на цю хвилину, враховуючи позицію, в тому числі із Кремля?
Ну, позиція Кремля, давайте так відверто скажемо, це та позиція, яка нас не сильно повинна хвилювати, але тут показовим є співпадіння, так би мовити, да, між е- заявами, які зробив Путін, і взагалі цією всією історією з виборами.
Звичайно.
Як кажуть на Росії, совпадіння, не думаю. Да?
Так.
Очевидно, що він хотів підігріти тему, так би мовити. Ну, за своєю традицією він це зробив в дуже неоковирний спосіб, але кілька цікавих тез, кілька цікавих речей, власне, він підняв в своєму цьому виступі. Але давай, мабуть, почнемо з того, що ідея про проведення президентських виборів, вона дійсно є. Її обговорювали достатньо вже давно, вона не вчора народилася. Перше, коли про це активно говорили в Офісі президента, це ще дві тисячі двадцять третій рік. У них були різні сценарії, були різні варіанти, вони прораховували їх, і от останніми місяцями говорили, власне, про проведення виборів навіть під час правового режиму воєнного стану. Але е, чому саме про це і чому саме президентські? Тому що дійсно е, тут нема де правди діти. Трамп, коли згадував про вибори, він, власне, мав на увазі президентські вибори. Його мало цікавлять парламентські вибори, тим більше мало цікавлять місцеві вибори. Його цікавлять вибори президента, оскільки в розумінні того ж Трампа, <clears throat> ну, мабуть, як і Путіна, тут вони співпадають, рішення щодо завершення війни повинні приймати, власне, ну, глави держави і там підписувати якийсь документ, повинні все це фіналізувати. І людина, яка буде це робити, наприклад, зі сторони України, вона повинна бути не те, що там легітимною, тому що питань до легітимності Зеленського немає. Тут питання в іншому, щоб ця людина повинна мати п'ять років попереду, умовно кажучи, і потім виконувати ті домовленості, які будуть досягнуті. Тому Офіс президента на всякий випадок почав цю історію пропрацьовувати. Ну, тут є, до речі, дві версії. Перша версія полягає в тому, що вони зараз формують якесь бачення, ну і думають, як вийти з цієї ситуації. Є і друга версія, вона менш приємна, але вона має певні підтвердження. План, насправді, в них вже є готовий, дуже детально розписаний. Просто це багатьом не сподобається по тій простій причині, що до цього плану доклав руку вже покійний Андрій Портнов. Тобто він, власне, давав юридичні консультації, ну, певним представникам Офісу президента з приводу того, як організувати ці вибори і щоб не було ніяких проблем з, ну, нормативно-правовою базою. Тут питання...
А ти можеш нас просвітити в деталі, якщо ти знаєш?
Дивіться, тут логіка ж яка, і це теж відкрита абсолютно інформація. По великому рахунку, по великому рахунку, Конституція дійсно не забороняє проведення президентських виборів під час правового режиму воєнного стану, це факт.
Так.
Хтось каже, що це юридична казуїстика, але, але, ні, але воно так є, розумієте?
А ну.
І будь-який юрист-конституціоналіст взагалі без жодних питань скаже, що, ну, правник-конституціоналіст, да, скаже, що так, якщо немає прямої норми, то діє принцип, що не заборонено, то, відповідно, може мати місце. Да, є інші закони, але ми ж знаємо, що всі закони можна внести зміни.
Ну,
І от, власне, логіка була така, що вносяться зміни в закони, в два закони, це закон про правовий режим воєнного стану і у Виборчий кодекс, щоб прибрати цю історію.
так.
І, е, наскільки мені відомо, там в тому варіанті, який пропонував, ну, начебто Портнов, була ще історія з паралельним поданням до Конституційного суду. До того часу планувалося якось його наповнити змістом, щоб Конституційний суд виніс рішення, що ні, не суперечить, можна типу проводити, ну, на всякий випадок. Тобто їм треба був там ще документ, який би дав можливість ці вибори проводити. Але цікавіше не це, цікавіше інше. Там були певні напрацювання, ну я тут в деталі не, не, не посвячений, як то кажуть, але реально обговорювали можливість, ну, як мінімум, розведення виборів на кілька днів, від трьох до тижня, ну, тобто, щоб процес голосування був не в один день, а можна було це робити впродовж певного часу. І дійсно обговорювалася історія з голосуванням онлайн, тобто за допомогою якихось там технологій, які дозволили би проголосувати тим, хто, наприклад, або не в Україні, або, ну, в силу міркувань безпеки не хотів би піти там на виборчі дільниці. І, до речі, ті ж військові, щоб якби військові мали таку можливість теж зробити, будучи навіть е, на фронті. Тут е, складніша ситуація, тому що складно обійти як мінімум дві статті Конституції.
Там є загальна стаття про вибори і є стаття сто третя, здається, про вибори президента. І там написано, що це, ну, таємне голосування, яке там, от цікавий момент, там от і в це хотіли вчепитися. Там не написано, що воно відбувається на виборчій дільниці, не, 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 ну, не прописаний процес в Конституції.
Мгм, мгм.
Тобто як це? Але, ну, всі ж прекрасно розуміють, що особисте таємне голосування передбачає, ну, прихід кудись. Тому що коли ти голосуєш, умовно кажучи, зі смартфона, да, то, ну, про таємність тут є дуже багато е, питань. Але, ну, думали, як...
Хто за цим буде наглядати, спостерігати, так, звичайно.
Ну, звісно, ну, це ж історія, знаєш, як от ми ж люди, які там в тому числі дотичні були там <clears throat> і є там певною мірою до політтехнологій, і знаємо прекрасно ці історії, як цим займалися деякі нечисті на руку політики, там десятники, сотники, тисячники, які там збирали людей <laughs> і централізовано їх кудись водять, голосувати, а тут навіть не треба нікуди водити, ти їх збираєш в якомусь там <laughs> класі чи в якійсь аудиторії, умовно кажучи, і вони під твоїм, значить, керівництвом просто правильно тицяють кнопки, отримують і йдуть гуляти, да, там, пити каву. Коротше кажучи, от хотіли цей момент якось обійти, було там запропоновано кілька ідей, але е, історія з онлайн-голосуванням, до речі, Зеленський до нього повернувся, він сказав, що він не проти цієї ідеї, і мені трошки дивна позиція президента, знаєте чому? Тому що коли останній раз питання саме електронного голосування піднімали в спілкуванні з нашими європейськими колегами, як і питання виборів в цілому, європейські партнери категорично сказали, що про ніяке електронне голосування навіть мова не може йти. Вони сказали, що ми можемо погодитися на короткі вибори. До речі, Україна пропонувала від тридцяти до сорока п'яти днів провести президентські вибори. тридцять сорок п'ять, навіть не шістдесят, не дев'яносто. Говорили про тридцять сорок п'ять. Європейці, ну це вже така, знаєш, страшна історія. З одного боку сказали, що щоб підготувати спостерігачів, їм треба десь вісім місяців. вісім місяців, да? Але коли сказали їм, але якщо, ну, там політична буде історія і вибори треба, то фактично ми почули, ну кажуть так, да? Не, не офіційно, але неофіційно запевнення в тому, що ми вибори визнаємо. Якщо вони мінімально будуть відповідати якимось там стандартам, ми все одно якихось спостерігачів пришлемо, ну там принаймні в великі міста, да, ми визнаємо і гроші дадуть.
Нормально.
Тому що от ми, ми просто, знаєш, воно трошки так наївно виглядає, коли дехто каже, так які ж вибори, немає ж грошей в бюджеті на них. Ну там сума смішна, порівняно з тими сумами, які в нас, ну, нам потрібні, там три з половиною мільярди, воно виглядає дуже, дуже просто на цьому фоні. Коротше кажучи, ідея там є, ідея пропрацьовується, е, ідея, е, ну, на такому достатньо серйозному вже, серйозному вже рівні є. Е, те, що там Верховна Рада відстає, умовно кажучи, да, і поки такими питаннями не займається, абсолютно не означає, що вони в якийсь момент отримують рознарядку і дуже швидко за все це проголосують. З іншого боку, особисто у мене, ну, все одно величезні сумніви залишаються з приводу того, як це можна організувати.
Якщо ми навіть отримаємо якесь умовне перемир'я і зможемо про цей виборчий процес говорити. З іншого боку, судячи з вчорашніх заяв Путіна, ніхто ніякого перемир'я не отримає, і тому говорити про проведення якихось виборів, саме перемир'я. Історія про те, що ми не будемо бити в глибину України, типу проводьте вибори, ні-ні, воно так не працює. Ну, тобто, або це реальне перемир'я, там шістдесят чи дев'яносто днів, і ми тоді думаємо про організацію виборчого процесу, або просто нічого не буде. І мені здається, що це трошки дійшло навіть до американців, тому що вони якось цю тезу вкинули, і зараз якось ця теза, ну, в останньому документі про завершення війни, вона трансформувалася в таку фразу: якомога швидше після завершення війни провести вибори. Навіть там дати немає, там написано якомога швидше. Але, ну, згідно Конституції і законів України, це мінімум шістдесят днів, мінімум шістдесят днів.
Друже, а що стосується парламентських виборів, зовсім мови немає про це?
По парламентським виборам ситуація така. Досвід мого спілкування з різними народними депутатами, ну, з усіх фракцій, ну, крім депутатських груп, але з усіх фракцій, в тому числі з фракції «Слуга народу», там на різноманітних ефірах і поза ефірами, і не тільки, свідчить про те, що переважна більшість, як це не дивно, ну я розумію, це може в них це публічна така позиція, але вони дотримуються тієї тези, що ми колись підписали документ, ну, він, він ніякий, вони самі це визнають, вони самі...
Вибач, це викликає посмішку відразу, я перепрошую.
Ні, правильно, я теж сміюсь, кажу, слухайте, ну ви такі наївні, ви підписали якусь цидулку, яка носить рекомендаційний характер. Але вони кажуть, та ні, питання типу не в цидулці, а питання в тому, що парламентські вибори в такій ситуації, вони будуть складніші, ніж типу президентські вибори, тому що більше партій, дивись, парламентські вибори залишають же ж одне е, ключове питання, а по якій системі вони взагалі будуть відбуватися?
Це якраз наступне запитання є, да.
От да. Оце ключовий момент. І тому, тому е, я думаю, що з парламентськими виборами буде така ситуація. Якщо все ж таки влада наважиться в якийсь спосіб, так чи інакше, рано чи пізно, провести президентські вибори, депутати, ну як мінімум так званої монобільшості, на це погодяться, тому що, ну, логіка така, якщо Зеленський, умовно кажучи, йде на ці вибори і перемагає, вони будуть вважати, що в них буде більше шансів якось переобратися, там, зберегти владу і, і так далі.
Мгм.
Плюс вони залишаться на своїх посадах і будуть там поки працювати ще достатньо довгий період часу. Можливо, зроблять так, е, специфічні президентські вибори, а потім вже по всім правилам, по всім стандартам зроблять нормальні парламентські і місцеві вибори. З приводу по якій системі, по якій системі, я думаю, що система залишиться та, яка була.
Так, так, так.
Хоча по закону у нас повинна бути нова, ми ж знаємо це, да, по новому виборчому кодексу. Відкриті списки з преференціями, значить, там достатньо, до речі, складна система. Я пам'ятаю, що коли її прийняли, то там треба було витратити ще навіть час, щоб в ній розібратися, як формується цей список, да, там, як люди в цей список попадають, як вони там перемагають. Ну, там складна насправді історія, і е, вона складна е, мало того, що для громадян, вона складна навіть для членів ну, вибіркових комісій, виборчих комісій, тому що їм прийшлось би там по певним формулам рахувати, а це дуже непросто, так би мовити. Тому в якості компромісу тире політичного хабаря, я підкреслюю, це політичний хабар, депутатам просто запропонують, давайте приймемо окремий закон про повоєнні вибори і залишимо на ці вибори як менше зло змішану систему. Тобто половину мажоритарників, половину, ну, по спискам, як це в принципі було. Ну, мінус, мінус ті мажоритарні округи, які, власне, знаходяться на тимчасово окупованих територіях і на яких вибори, ну, очевидно, неможливо е, проводити. Е, Таким, знаєш, підтвердженням цього факту, що розмови такі ведуться, є те, що в останньому проєкті, вже проголосованому державного бюджету, багато мажоритарників змогли повибивати собі якісь додаткові гроші, які пішли, власне, на їхні округи через різні програми.
Мгм.
Я не скажу, що їх там прям супер багато, але порівняно з попереднім роком, ну, там разючі зміни. Тому вони так лояльно і голосували, до речі, за бюджет. І не просто так Свириденко ходила і з депутатськими групами і фракціями домовлялася.
Мгм. А, ну, друже, я на рахунок виборчої системи скажу тобі от свою думку в якості коментаря. Я вважаю це найбезглуздішим рішенням, якщо ми будемо проводити вибори за існуючою виборчою системою по одній простій причині. У нас величезна кількість території сьогодні не підконтрольна Україні. Провести навіть мажоритарні вибори в прифронтових регіонах буде нереально нормально. І єдино правильний вихід – це відступ від існуючої до закритої партійної системи, коли ми оберемо повноцінний кількісний склад парламенту. Да, вона мені не подобається, закрита партійна система, але якщо, відверто кажучи, аналізувати існуючу нинішню систему, вона нічим не відрізняється від закритої, тому що рішення ухвалює партійний бос. Що там, що там. А ця вся фікція з відкритими партійними списками, вибачайте, це фікція на сьогоднішній день. Тому, ну, звісно, я не знаю, наскільки там готові будуть депутати це обговорювати, але певні...
Ні, ні, дивись, дивись, я тобі скажу, що якщо запропонують такий варіант, їм варіант цей теж може сподобатися. Бо, можливо, не багатьом мажоритарникам, але ж ми розуміємо, що це просто мистецтво компромісу. <laughs> Якщо їм скажуть, що за вами місце застовблено, ви там отримуєте його, я думаю, що назбирати необхідну кількість голосів вони зможуть.
Так.
Єдине, що можуть збрикнутися, звісно, ці депутатські групи, які підставляють плече, тому що вони там всі мажоритарники, і от для них кудись попасти, тут цікавий момент.
Звичайно. Так. Да.
Ну, подивимося. Я боюся, що Можуть, в принципі, залишити змішану систему, але дивись, тут теж є нюанс. Воно буде виглядати трохи крінжово, але в чому нюанс? Вони змінять е, пропорцію. Зрозумів? Тобто, наприклад, не двісті двадцять п'ять на двісті двадцять п'ять, мінус там мажоритарні округи, а, наприклад, можна зробити триста на двісті.
Мгм.
Все.
Мгм.
Ну, там, триста на двісті, ну, грубо кажучи, більше.
Ну, як варіант.
Да, там треба буде внесити, вносити зміни в законодавство, але знов-таки, знов-таки, депутати, от теж, всі практично говорять, причому як опозиційні, так і провладні, вони говорять про те, що це повинен бути окремий закон про повоєнні вибори. Це повинен бути окремий закон. І, чесно кажучи, для мене дивина, чому до сьогоднішнього дня цей закон ще не розроблений і не прийнятий.
Ні, ти ж він є розроблений вже.
Україна... Ні-ні-ні, він в, в офісі лежить, але він лежить про президентські вибори. А треба закон взагалі про всі повоєнні вибори. І його повинна була розробити Верховна Рада. Чому для України це мінус? Чому? Тому що якби це було зроблено, і там була б, наприклад, відкрита дата, тобто що було б написано, що там вибори парламентські проводяться, наприклад, там на сто вісімдесятий чи на дев'яностий день після завершення правового режиму воєнного стану. То на всі застереження з боку навіть наших партнерів, американців, хоча я не, не можу їх вже так називати, ну вони вже ніякі не партнери, причому давно, ну вони посередники, давай так скажемо, да?
Ну, як є. Так, так.
Принаймні у Зеленського була би, ну, був би аргумент, він би доставав цей закон і казав, дивіться, так а в нас все готово, ми все підготували, у нас вже навіть окремий закон є, дайте тільки нам гроші і безпеку, да, і ми, власне, вибори там проведемо. Але щось депутати в цьому плані трошки затягнули з цим, і, чесно кажучи, у мене тут мало пояснень, можливо, в силу несуб'єктності парламенту як такого, або вони сподівалися, що їм просто з офісу пришлють і вони потім проголосують, а офіс думає зараз виключно про президентські вибори. І парламент їх там дуже мало хвилює по великому рахунку.